От тобі підняв, заїхав на уявну естакаду. Так, сьогодні продовження, другий день. Думаю, возьму, заїду опять же на ці от штукенції, тільки повише, що там знизу підварити, підлатати. Думаю, ладно, поваляюся на землі, на спині, ну просто вище підняти. Е, правда, зараз це вже трохи переробив конструкцію. Суть яка? Суть в тому, що поставив, ну, реально високо. Плюс ставив ще на тій стороні теж, щоб трошки симетрія більш-менш по кузову була. Ітог, заїхав чуть-чуть, реально на пів секунди пізніше притормозив. В общем, з'їхав, переїхав я цю конструкцію, кузовом засів, ліг. І в итоге, получается, погнуло, погнуло нам оцю от тягу реактивну. Ну, в общем, добавив собі, добавив собі роботи. Тепер беру от довбенька під, під мост, поставив, підняв. Там на домкраті, тут на домкраті. В общем, така от петрушка получается. Зараз ми знімемо колесо, щоб трошки більше доступ був. Блін. Так от. І так, сняли колесо. Тут у нас є якоби трохи доступ, і якраз виходить тут от у нас цей вигин. Поки ми попробуємо по-простому. Хороший железний молоточок на пару кілограм. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так, вийшло нам трохи її вирівняти. Я б сказав, в принципі, майже добре вийшло. Але єдиний момент, що зараз виходить, оскільки цим тягам теж років і років, плюс вже відбулася деформація. Понятне діло, ми зараз його візьмемо, це все підчистимо і десь з одного чи з двох боків кинемо, приваримо якийсь кусочок железячки, щоб для жорсткості було. Така то от фігня.
Тут по геометрії вроді би рівно, більш-менш, да, не ідеально, але проти того, що було. Така тут петрушка. А все це почалось із-за того, що я в попередньому відео замазав днище, а тут от є таке місце. І тут треба, коротше, латку підварити. Думаю, ладно, возьму, виріжу, підніму, помучуся і перевару. От тобі підняв, заїхав на уявну естакаду. Нормально все, значить, нічого ніде, ніякий угол сильно не, не болтається, значить, у нас геометрія по трубі получилася більш-менш нормальок. І так, присобачили ми, як кажу, ще лучше було, чим до ремонту. Точніше стало ще лучше, чим до ремонту. Ну да, по вигляду не ух ти, але факт тому, що основна задача, що це рівне, і ми його укріпили, усилили. Все. Так, а тепер переходимо до... До, до, до. До чого ми переходимо? А, тут залатати знизу. Знайшов я таку бляху, правда, вона тоненька, міліметровка. Це що там дахи перекриваються, все, от, це жесть. Ну, тоненька, але лучше вже буде, чим нічого. Як, як бачимо, така от латочка у нас вийшла. По краям та зазори замазав герметиком. Так, це у нас тяга.